Для фермерського господарства ГАДЗ компанією Business Evolution було встановлено підсистему адресного зберігання на складі, скорочено WMS-система. Система адресного зберігання допомагає на підприємстві контролювати залишки, а також розуміти розміщення конкретної партії продукції на складі. У нас відбувається зонування цієї продукції, є поділ на стелажі, ряди та камери. Для збільшення точності даних і швидкості внесення даних використовується маркування стелажів, а також маркування самої продукції за допомогою штрих-кодів. Відповідно, кожна комірка у нас промаркована за допомогою такої етикетки з штрих-кодом. При постановці конкретної партії товару в комірку відбувається сканування цієї палети штрих-коду, а також комірки. Ці дані зберігаються в єдиній централізованій обліковій системі і доступ до них є у всіх користувачів цієї системи. Компанія Business Evolution при автоматизації складської логістики постачає не лише програмне забезпечення, а також оснащує підприємство необхідними атрибутами, зокрема терміналами збору даних, розхідними матеріалами, а також принтерами етикеток. Таким чином ми отримуємо рішення під ключ. Для впорядкування обліку у вас на складі пропоную використовувати WMS-систему від компанії Business Evolution.